Знов тривоги, знов сирени, скільки вже можна, ця напруженість щоденна і війна безбожна. Хлопці наші і дівчата, міць ваша незламна, перемоги прийде дата, радість світлогамна. Вас не можна не любити, не нести надію, необхідне не робити, де час новий зріє. Плани нелюдів відомі, ми на вістрі світу захищаємо без втоми розвеснені віти. Вороги не врахували дух і міць народу, його всі віки вбивали, бо ніс правду й вроду. Жертви знов неоцінимі, скільки вже можна, Бог дає нам сили зримі, ми непереможні. Дайте українську силу, тоді кричить слава, а до того в руках вила, то лише забава, все своє аж до знамена, від землі до неба, щоб душа була натхнена і в вольностях потреба, щоб глибини зачерпнути, мудреців підняти, спин ніколи вже не гнути, на нероб проклятих. Бо за що тоді вмирати, нести тягар долі, щоби ворогам віддати всі щедроти й поле, самі собі воєводи і стрільці солдати, українську міць відродим, будемо багаті. Юні дітки і чуть старші, найпрекрасніший ваш вік, ви любов і надія наша, що не день і що не рік. У невидимих світах ваші ангели живуть, де молитва на устах, вони спокій бережуть, захищають, вчать долати любі труднощі в житті. Вони Господа солдати, ваші друзі у путі. Усе в школі не навчають, тому мудрі книги є, люди, що незнане знають, щире слово це моє. Вчителі, батьки, дух предків, все вміщаєте в собі, буде лад кругом, порядки, далі, світлі, голубі. Йди вперед, не оглядайся, справа, зліва не твоє. У безвинності не кайся, у житті бери своє. Мало сил, до гурту стань, зло у серце не пускай, не плати чужинцю дань, долю з вольностей плекай, силу май перемагати, вмій до бою стати вмить, ворогам не смій прощати, якщо край від них горить. Будь спокійним в крутий час, головне усе здолати і міць Лишивши про запас світлим полум'ям палати, ворог ті же тренажери, у кулак зібратись вмій, до добра відкрити двері, захистити народ свій. Ще одне, не сій розбрату, хоч ми різні, за одне ж, і молитву несем свято, і любов щира без меж. Правду любим однаково, однаково з нас деруть, і до Бога щире слово промовляєм, йдучи в путь, наче все, де сонце сходить, де тужавіють бруньки, де весело хороводять люди вільні навіки. Право вибору ти дав, милосливий Боже, краще б ти його забрав, бо більше не можем. Хто наверху, хто внизу, скрізь наша провина. Козачили на разу і не гнули спини, закрутилось, загуло, ворогу піддались, іначе волі не було, хрести в душі вп'ялись. Підем знову толокою, станем гуртом вколо і поріжемо сокою брехню темночолу. Рідним богам поклонімось, роду вернем славу, усі разом поклянемось у вірності праві.